Це зал спортивного клубу Борець тут. Тренують чемпіонів України, Європи, світових змагань з джиу-джитсу, застосовують адаптивні методики для тренувань ветеранів з ампутаціями. Як розвивають ветеранський спорт, як джиу-джитсу допомагає відновитися ветеранам? Говоримо з керівником клубу Ярославом Блашком, чемпіоном Європи, віце-чемпіоном світу з джиу-джитсу. Я вітаю вас. Вітаємо. Що за боротьба така джиу-джитсу? В чому її унікальність або особливість? Ну, взагалі, бразильське джиу-джитсу джитсу це такий дуже цікавий вид спорту і він є дуже адаптивним через те, що більшість боротьби відбувається саме на землі, тобто у нас називається в партері через це. Е Люди різного віку, люди різної комплектації можуть займатися, знаходити під себе ті техніки, які вони зможуть використовувати, які їм підійдуть, і ставати кращими, розвиватися ось таким чином. Хто у вас займається? Кого ви тренуєте? Основний наш фокус це на діти зараз. На даний момент в нашому місті займається понад 400 дітей. У нас є п'ять клубів по місту а також спортивна база, на якій ми проводимо спортивні збори, семінари, табори. Але також ми проводимо тренування і для дорослих, і ось вже більше як рік ми проводимо тренування для військових, а також ветеранів. Ветеранів з ампутаціями. Я сказала, що тут готують чемпіонів Європи, чемпіонів України, призерів міжнародних змагань, за рахунок чого ви можете дати такий високий клас своїм спортсменам. Ну, ми вже функціонуємо як клуб з 2014 року. Це вже більше 11 років. За цей період ми об'їздили, ну не перебільшуючи цілий світ. Ми були в усіх куточках світу, починаючи з Європи, всю Європу об'їздили, Америку об'їздили, Бразилію. Тобто ми набиралися за цей час колосальний досвід, який зараз ми можемо передавати як молодшому поколінню, а також і дорослим всім бажаючим, хто цього потребує. Ми здобували його. Починаючи з залу в Кропивницькому і закінчуючи залами в Бразилії, в Ріо де жанейро а також в Каліфорнії, в Америці, коли ви почали займатися з ветеранами війни, з ветеранами війни ми вже займаємося трохи більше року. Ми відкрилися відкрили свій філіал від ТМС Хабу в квітні 2024 року, і ось на даний момент функціонуємо, тобто і намагаємося максимально залучити ветеранів та військових для того, щоб вони адаптували. Лися саме через бразильське джиу-джитсу, одним із співзасновників ТМС Хабу являється військовий ветеран Артем Грот, який також адаптував саме джиу-джитсу і передав нам методики, якими користуються наші ветерани. Тобто він був в Бразилії. Тренувався у професорів, які саме розвивають цей напрямок, і за рахунок цього ми можемо цей досвід передавати іншим. Першим ветераном війни прийшов до нас Михайло Драбатенко. Це хлопець, який втратив своє здоров'я на війні, і у нього немає нижніх кінцівок. І він, якби був наш першим, нашим першим. Учнем, вихованцем, і на даний момент він є якби головним, як кажуть, амбасадором а, нашого клубу. Який... Також через свої зв'язки і через свій авторитет залучає також інших ветеранів і показує своїм прикладам, що нічого неможливого немає. В минулому році в Абудабі проходив чемпіонат світу з пара джиу-джитсу, на якому Михайло Дроботенко приймав участь і став віце-чемпіоном в своїй категорії. А, в чому о, суть методик тренування джиу-джитсу? Першу чергу це воля та характер самого Михайла Дроботенка. Наш вид спорту є одним із найадаптивніших, я вважаю тому що знову ж таки більшість боротьби саме проходить на землі. Тобто на землі людина, ось у нас також є е, військові з ампутаціями, там з ампутаціями кінцівок. І тобто вони вже підбирають ту техніку, якою вони зможуть користуватися на землі. Тобто, якщо немає кінцівок, ось Михайло Драбатенка він вже підлаштував свою боротьбу таким чином, що він за допомогою рук навіть крутить тих, хто е, повністю е, з, з, з ногами перемагає їх. Це показують ось останні чемпіон. Нати як відбувається розподіл учасників поєдинку? Да, взагалі існують класи, по яким розподіляють Пара джиу-джитсу, тобто, якщо людина без кінцівок, то вона по правилам має боротися з такою самою людиною. Якщо людина там не має зору, то вона бореться проти таких же. Але так як цей напрямок тільки розвивається, і мало хто ще про нього знає, тому на змаганнях об'єднують такі класи. І ось, наприклад, у нас на останніх змаганнях Михайло боровся повністю з людиною, яка з двома руками з двома ногами, і Міша за рахунок своєї техніки. Відлаштованої, адаптованої, зміг також перемогти е, таку людину. Як залучаєте ветеранів до занять спортом? По-перше, у нас є вже представники, які допомагають нам залучати, тобто вони своїм авторитетом показують, що все можливо. Хлопці, які з ампутаціями, вони демонструють на килимі те, що можна виходити, працювати, навіть якщо ти без ніг. тобто і перемагати. І тому це якби мотивує інших військових приходити до нас і працювати, ставати кращими, адаптуватися. Клуб «Борець» також проводить і благодійні акції, з якою ми і якщо ви збираєте гроші, то на які саме потреби у нас багато наших хлопців, які тренувалися до цього, які були там адміністраторами нашого клубу, з до цього хлопці, які займалися, виступали зараз, багато хто захищають на фронті. І якщо виникають якісь потреби, то ми ну це наша якби. Відповідальність допомагати тим, чим ми можемо так, як у нас є велика команда, то ми намагаємось також е, сумісно до, разом допомагати, якщо виникає така потреба. Е, останнє, що я можу згадати, це ми е, робили збір нашому спортсмену, який тренувався до цього зараз. Захищає на фронті на е, колеса для позашлюх... позашляховика. Він виконує е, спеціальні завдання. Також е, в березні відбулася дронова атака в Кропивницькому, і у нас на е, на жаль, декілька спортсменів, дітей залишилося без домівки. То ми також командою чим змогли допомогли фінансово для того, щоб якось підтримати наших дітей, спортсменів і їх сім'ї для України. джиу-джитсу – унікальний вид спорту за цей період, починаючи там з. Тих часів з 2012-2014 років, коли починали ми, джиу-джитсу розвивається великими кроками. Зараз майже в кожному місті є представники саме такого виду спорту. В деяких містах великих, то це вже десятки клубів. Якщо казати про саме ветеранське джиу-джитсу, пара-джиу-джитсу, то вже в семи містах також. Розвивається цей напрямок. Це такі міста, як Київ, Рівне, Кропивницький, Одеса, Дніпро. І тобто ці філіали все розширюються і розширюються, тому що є велика потреба. і Люди хочуть допомагати, спілкуючись з ветеранами, що вони говорять, як спорт, як заняття джиу-джитсу допомагає їм або змінює їх? Ну, по-перше, вони приходять сюди після військових дій, і їм потрібно кудись виплескувати свій адреналін. І саме ось тренування та змагання допомагають їм. Отримувати ті емоції, які їм допомагають. Що головне для ветеранів: тренування чи змагання? Це такий посвідовний етап, тобто без тренування складно буде виходити на змагання, щось показувати, демонструвати. Тому це як такий один процес, який перетікає в інший процес, і Вони обидва цікаві. Тобто на тренуванні ти вчишся, навчаєшся, перемагаєш, програєш. Знову ж такі, адаптуєш якісь техніки під себе, щось у тебе виходить, щось не виходить, і потім, покращуючи себе, ти виходиш на змагання і показуєш те, чому ти навчився в залі саме на тренування. Чому на вашу думку користь адаптивних видів спорту? Будь-яких користь в тому, що ми можемо е, хлопців після війни залучити на тренування до спорту. І відволікти їх від їхніх проблем, допомогти їм адаптуватися і знайти нову мотивацію, з якою вони зможуть далі жити і розвиватися? Запитайте у хлопців, яка у них мотивація, і що мотивує їх займатися нашим видом спорту. Владислава, ви мені розказали, що тут займатися п'ятий місяць? Яка у вас мотивація? Що вам дає джиу-джитсу? Я двічі навіть приїжджав до входу. Стояв з речами, передягнутися. І це з 8 до 10 я стояв, чекав. Дивлюсь, хлопці виходять. і Я розвертався і їхав назад. Чому? Я не міг зайти. Я не міг зрозуміти, що я буду робити тоді, коли я знімлю протез. Тобто, ну, яке з мене було обмеження, таке, що я буду потім безпомічний. У мене був стереотип такий, що от боротьба це люди стоячи, да? тобто, те, саме, те саме карате і інші види спорту. У да? мене не було уяви, що можливо, можна зняти протест, сісти на, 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 на татамі да, і боротися сидячи. Тобто. От, і було якесь певне обмеження, наприклад. І я стояв двічі, це, ж говорили, я, ну, я там, ну, це періодично було перший раз приїхав і через місяць ще раз наважився. А потім Сергій мене випадково вночі зустрів в центрі міста, вночі в супермаркеті. І часто випадково підходить, бачить, що в мене протест з під штани виглядає, і говорить: там, я запрошую вас, там, ви ветеран, я треную, будь ласка, прийдіть до мене на, на заняття. А я говорю, та дя Сергій, ви мене напевно не пам'ятаєте, але я, кажу, я з вашою брошуркою, яка вже рік їзджу, цей півроку і Вона в мене на панелі лежить, але я, кажу, я ніяк не можу до вас прийти. На завтра кажу, я буду боятися, але я до вас зайду. Так, я прийшов сюди, оце поки я не сів на, на матраць, ну, на мат. І поки я не почав займатися, був такий страх непереборний, що я просто прийшов сюди і так усі чисті, я не, міг, ну, я не міг просто зрозуміти, чи можна, як це можна просто. Потім, коли я побачив це, тоді я побачив Михайла Дроботенка і все зразу, все роз Дай Боже, в найближчому майбутньому поїдемо на намагання. Зараз потрібно займатися, щоб е якусь базу мати яких ви ну, якихось знань по цьому спорту? так Як я тут перше займаюся, тобто це для мене щось нове. У вас щось змінилося в житті після занять спортом, після того, як ви прийшли сюди, в цей зал? Спорт це можливості. Тобто, ну оці як би не було, але завдяки спорту і досягненням цьому спорту ви зможете побачити як мінімум світ. Що б ви сказали своїм побратимам, які так само як ви бояться прийти? Ну, взагалі не тільки тим, які бояться прийти, а які тільки, можливо, отримали поранення і також не знають, що буде і як буде далі. Говорю вам тільки одне, хлопці: життя не закінчилося, життя тільки починається. Так що давайте, живіть, рухайтеся, Рух – це сила, спорт це сила. Приєднуйтеся до наших компаній, до наших занять. Будемо раді вас завжди бачити. Скажіть, чи достатньо у вас тренерів, які займаються з ветеранами з ампутаціями, і чи довго вони на це вчилися? А, так, поки що у нас є один тренер. Цього у нас достатньо. Якщо буде виникати потреба, будемо також готувати інших тренерів. А, по перше, наш тренер Сергій Коркач він вже має досвід саме тренувань більше 10 років. Да, але саме це вже інший напрямок. Цьому також потрібно було вчитися, тому ми вчилися. По перше, це з ТМС хабом, який знаходиться в Києві. Вони нам передавали методики. Ми працювали е, якийсь час по ним. Також Сергій проходив трьохмісячні курси, які також допомогли йому працювати саме з е, військовими після ампутацій. Головне наше завдання не нашкодити. Тому нам потрібно було також підготуватися, щоб ми могли якісно допомагати військовим військовим з ампутаціями. Я вам дякую за розмову і бажаю нових перемог. Дякую.